Мені було 5 років, коли одного червневого вечора батько покликав мене з двоюрідним братом сісти в його машину, це була тоді Побєда, щоб поїхати в невідому мені мандрівку в село, яке мені тоді нічого не означало, це ім'я. Ми їхали в Берестечко. Я пам'ятаю цей вечір і ці мандри, і те, що я почула і побачила, як одне з найзагадковіших проявів. Чому? Тому що, по-перше, я побачила церкву, яка була не схожа на церкви в наших селах, в селах, в яких я була до того. Вже потім я взнала, що це козацька церква. По-друге, я побачила розпис, зовнішній розпис, розпис розп'яття, чого я теж ніколи в житті своєму не бачила. По-третє, я побачила підземний хід, я побачила якесь дуже таємниче поле, просто поле, на якому було трава, але воно було таємничим. Я побачила річку, в якій не заростала якась така цятка, водяна цятка. І почула розмову про це двох чоловіків. Один із наглядачів музею розповідав, що ця цятка – це те місце, де загинув останній козак. Той самий козак, якому король обіцяв життя, на що він йому відповів тим, що вийняв із-за свого пояса гроші, висипав їх у цю ж річку і сам з човном затонув. Це дивно, дівчинці в 5 років почути такі розповіді, коли все було присмерковим, коли все було таємничим і все було оповите якимсь таким сумом. Вже значно пізніше я прочитала у Євгена Сверстюка, що роки і роки, буквально століття, селяни Волині, ну тепер Рівненської, Волинської області, саме в червні приходили на це поле Берестецької битви, хоча польський уряд це забороняв. Більше того, польський уряд репресував тих, хто сходилися отак вечорами, днями, щоб відмітити без всяких гучних фанфар, просто тим, що йшли цю найтрагічнішу, найбільшу битву Східної Європи. Берестецька битва зараз має вже офіційне вшанування. Але мені здається, що й те, що колись Тарас Шевченко також пройшов пішки оцей шлях, оцю прощу до Берестечка, на це поле, в якому століттями, подумайте, століттями вигорювали черепи, кістки і складали їх акуратно, зберігали їх акуратно, є свідченням того, що для українців топос поразки інколи повертається і стає топосом перемоги. Тому що він пов'язаний з пам'яттю про трагедію, з якої треба робити висновки, хоч вона інколи і здається непереможною. Тому Берестечко для мене це не стільки шматок національної війни, це шматок оцієї історичної пам'яті, яка передається навіть незрозуміло чим, навіть незрозуміло коли. Просто ногами, коли йдуть, стоять, шепчуться, передають, переказують, ну і не дуже дивляться на схеми. Ще один момент. Мені би дуже хотілося, щоб колись в Україні з'явився чи мультимедійний проєкт, чи книжковий проєкт, на якому вся мапа України, весь простір України був би позначений оцими найважливішими битвами, щоб можна було поглянути на ці поля, щоб можна було поглянути на цю землю, на якій відбувалися оці події, які так і не загоїлися в народній пам'яті.